Доброго здоров'ячка вашій хаті.
Здрастуйте.
Йой.
Не маши рукою моїй хаті. Бо дощ. Ось. Тримайте, ваші честь.
Що це?
Горшик зі снігами та грозами.
Та ну.
Дощі я вже випустила, щоб ваше господарство вкрай не занепало. Тримай.
Дощі мені, якщо чесно, не дуже й потрібні. Я сотник Конотопський. Мені люди он, хто хлібинку, хто рибинку, хто. З голоду не помру. Так що можете горщик той собі, ну, на полицю поставити. У мене до вас інша делікатна справа. Поставте цю штуку, будь ласка, я її боюся. Допоможіть мені, а я вам за це, ух, хустиночку подарую. Як нова, від матері лишилася.
Ну за що ж ви мене били?
Така адміністративна помилка вийшла. Наказ був.
Наказ.
Угу.
Чий?
Невдобні питання владі ставити, тітонько. Гетьмана Чернігівського на хвилиночку. Кажуть, копійками, та ні.
Геть! Та геть! Ах, ти ж гаспидська душа!
Тебе б так розписати, ти б не такого заволав. Чого прийшов?
Ну, як? Допоможіть мені у одній справі. Допоможіть мені Оленку приворожити. Я її так люблю, а вона мені не дає гарбуза.
А, знаю я про твою біду. Якого гарного гарбуза тобі Оленка піднесла. Як ти, бідненький, ледь оговтався після цього. Ну, добре, пожалію тебе. Допоможу тобі. Ти мені за це от що зробиш?
Тільки без інтиму, будь ласка.
Диви на нього, розмріявся. Слухай уважно. Візьми усіх чистопів і під ранок порізай, щоби духу їхнього не було в Конотопі.
Півнів!
Зробиш?
Півнів! Лайно питання. Повирізаю. Я ж думав, там конотоп з чотирьох сторін підпалити треба, а півнів, та не питання, що зроблю. Тільки ж ви зробіть, щоб Оленка за мною бігала.
Буде. Буде Оленка за тобою бігати.
Ну ви тоді собі готуйте, а я пішов.
Стояти! Оленку хочеш? А! Їж! Жабу. Жабку їж, кажу.
Я, розумієте, зараз за фігурою стежу, я жабів не їм.
Диви на нього. Фігуристий який, а? Що, Микитунчику, хотів, щоб тобі одразу і сень зацвів. Без жаби не буде з вами. Тьфу!
Ну що ж ви плюєте?
Їж давай.
Поплювали з неї, аж капає, господи. Може, сметанки якоїсь чи майонезів ще?
Можу ще раз плюнути.
Це не треба.
Їж, сказала.
Господи, бідна тварина.
Їж. Їж.
Чого не зробиш заради кохання?
Ото вже дурне, та дай ж сюди, я ж пошуткувала. Хороша жабка ж була, чого на тебе?
Ну і жарти у вас, гірше, ніж писаря цілувати.
А, дивись мені, Микитунчику, я не писар. Не забудь, що ти мені вже пообіцяв.
Не забуду, тітонько.
<laughs>
З вашими жабами до кінця віку не забуду.